Ріжу доску вздовж волокон, сосна 4 см, на 2 амперному акумі. Ось о. 2 амперний заражений. <laughs> Два різа зробив, ще поки не здох. Ну я на нього, чесно, взагалі не думав, що воно буде різати, але як не дивно, ріже. Хоча і 2 ампера. На пилку бажано брати 8 амперні, тоді воно точно хорошо тягне. Ну, попробуємо зараз по довжині, головне пальці не чекнути. Що воно справиться. Ага. Чуть-чуть лишилося, чого ж ти не дорізало? Наверно, зажало. Але тут вже стільки лишилося. А, тут сучок, бачите, попав. Бачите, на сучкові, якби це хоча б 4 ампери, воно навіть не буде чувствувати його. 2 амперне, бачите, вже сучка не потягнуло. Ну таке, бач, трохи якийсь зараза шашель поїв. А де цей шашель взявся? Я думаю, що це свіженькі новенькі доски. Ну, доска отака. Звісно, да, вона не супер першої свіжості, ну тут сантиметра 4. На сучкові, а ну. Це класно пахне взагалі. Дуже класний запах.